Друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько.
Героям слава. Танечка.
І привіт із Харківщини в Березані. Так що Кирюху везу, так сказати, на багаті села. Везу. Ну, правда, не свататься. Ну, можна було б, да?
Можна було та попробувати.
Якусь знайти хорошу дівчину і залишитися в Київській області. Чи не хочеться в Київській?
Не, лучше в Харкові.
Ні, в Харківській.
Конечно. Там все свої, всі знайомі.
Так що все свої, а я що тобі чужий?
Ти свій.
Ну, бач, переночував у Шелудька, вже все нормально, да?
Все, да, вже можна і сватитися.
Так що, друзі, їдемо зараз до Андрія в Ярешки, заберемо тройку поросят, от, привеземо додому, а вже завтра ми спорядимо караван і Кирюха поїде потім вже до себе додому.
Да, і поїду.
Так що їдемо зараз на село Ярешки. Вчора ми Андрію возили свиню, продавали, а сьогодні їдемо вже забирати поросят. Так що поїдемо, подивимося, що там у нас робиться. Трошки время піджимає, трішки збій в програмі. О, йому на 12 годин на роботу, а вже у нас, мабуть, хвилин 15-20, ще й переїзд закрився. Взагалі прекрасно, взагалі чудово. Ну, я думаю, це ненадовго. Що ж ти моя подружка, а? Не можна. Ну все, будемо чекати. Можеш привітатися, привіт. Оце так друзі закривають, робота роботою, правильно, а друзі друзями. Так що, друзі, почекаємо. Трошки треба здати назад. Чуть-чуть. О. Так що підписчики мої з Яготинського району. Отак Шелудька заблокували. О, ну так як спішиш, воно завжди так і виходить. Чуєш, як спішиться, то завжди так і виходить. Ну нічого страшного. Спішить той, хто людей смішить, а ми все в нас нормально. Андрюха на роботі? Я понял. Все, добре.
Так що, друзі, зараз, мабуть, скоросний пройде. На Харків не треба тобі, на скоросну.
Ні, спасибо. Я на своєму.
У нас, кстати, скоросний вже ходить, пролітає, так що можеш в Березані не випадеш.
Ні, в мене машина є, спасибо.
Та він тільки на великих станціях, мабуть, стає, да?
Да, на великий.
Да.
Та там три зупинки чи чотири.
Ну, якщо що, то в Яготин приїхав, випав, я приїхав.
А там своїм ходом.
Заберем тебе. Там навпрошки Тарасу подзвонимо, Тарас тебе забере.
Та ладно.
Там хватає своїх, так що отак.
Там хватає, да. Ну, далеченько, правда.
Та трохи є. 400 кілометрів, да?
Ну, з хвостиком 430, ну, десь так.
430. А то таке. Кажуть, що харківчани забули у Київській області в Березані в Шелудька. Приїхали по шелудьківських дрищиків. В Харкові, кажуть, там же ж спеціальні елітні продаються, да?
Да.
Не хочеться?
Там розплідник цілий.
Да?
Мені вистачить.
Да? <laughs> Я почув.
Пиши.
О, полетів. Прогавив я. А я щось думав, він буде отсюда летіти. Так що харківський, харківський. Все, диви, як біжить по блату. Джук-джук-джук-джук-джук-джук. Щас по-своєму воно, <laughs> красунька.
Спішить.
Та не біжи! Бо якщо Шелудько ж каже, спішить. Познайомились ми давно вже.
Ну, теж дивиться.
Да, ну познайомились ми ще до Ютуба. З чоловіком. Вони вдвох працюють на залізній дорозі.
У мене мама працювала раніше. Провідником. Потім пішла.
Так що ти кажеш, пасічника знаєш хорошого з Баришівського району, да?
Звісно, дід Василь є такий знайомий.
Дід Василь?
Да. У Бірках мешкає.
Як ти казав? У Бірк?
Патріарх українського бджільництва.
Ух ти.
Да, я туди теж їжджу. Інколи їздив. Зараз же важче, звісно.
То у вас там секта бджоловодів, да?
Я, да, секта.
Ну, бджоловоди вони більш згуртовані, як і бджоли.
Ну да, це ж.
Знаєш, як там кажуть, свині вони як свині, хоч не знаю, мої свині, якби всі такі були свині.
А пчоли купляються друг до друга.
Щоб люди були такі, як мої свині, то був би толк.
Да.
Понімаєш? Бо тому що людина, ти з нею спілкуєшся, він наче тобі говорить, можливо, не те, що хотів би, понімаєш?
Одне каже, да, а робить зовсім інше.
А свинки вони як або на голову залізе, або за ногу вкусить. Тобто тут уже третього не дано, або добре, або не дуже. Так що, друзі,
Пчоли теж. Або жалять, або тікають.
відкривають, ну, вон у них такий рефлекс. О.
Пасічник зазівався.
І мед просто різний носять, понімаєш? О. Все, друзі, зараз, я думаю, відкриються і полетимо. Раніше тут стоп був, хлопці постійно мусора дрюкали, там постійно ховалися, і мене колись дрюкали.
А, стоп.
Я кажу, такий регулюємий переїзд. Тобто, якщо регулюється, красотун, ай-яй-яй-яй-яй, 74-53, молодець. Ай, красавчик. І отож, ну знаєш, хтось більше кудись спішить.
Ну так, або он же ж на переїзді, це вже все.
А, на заправку, бідненький, солярка в нього кончається. Мій маленький, мій маленький. А хто це такий у нас?
А якесь непонятно, не знаю. Все, друзі, печемо на Ярешки. Вчора ми вже сюди пролітали. Ну, приїдемо до Андрія, зазнімемо, кого заберемо, скажу, яка ціна. Ціни на поросят у нас в регіоні різні. Дякую всім, хто вчора відкликнулися і прокоментували у відео по цінам регіонам, по цінам на живу вагу. Тобто жива вага коливається від 57 до 100 гривень за кілограм. Харківська область саме дорожче. Ваша.
Да, там же все повирізали.
Саме дорожче. І вчора писали люди, що реально 95-100 гривень кілограм. І навіть якщо там хтось із своїх бере, там приїжджає, тобто сім'я забирає, то навіть є по 110 гривень за кілограм. Ну, у нас від 62 до 70, по 75 це буває там хтось з знайомих, коли бере і ціни трошки працю, то платять трішечки більше. Тож приїхали, зарізали, кинули на ваги, зважили, ну а потім вже роблять свої справи. Так що завод «Аерок», славнозвісний, стоїть. От, прапор на ньому щось німецький, український, ну, походу, як завжди, не український. Все, погнали. Ну що, друзі, вчора їхали сюди і везли свиню, сьогодні їдемо забирати. Як обично, як сьогодні дядько до мене приїжджав з Пилипче, це слідуюче село, каже, я кажу, бачите, як воно. То не їздили півгода, а за останні 2 дня вже третій раз пересікаємося. Так само з Андрієм. Ну, в основному в моєму дворі пересікалися, а сьогодні і вчора у його дворі. Ну, так, як я казав, дятли літають по двоє, як я на заправці робив, якщо попадеться якийсь клієнт, це ковбасня бивша, я вчора казав, вона стоїть, все обладнання там є.
Ага.
І чому, не знаю, є своє скотарство, є свої свині, і можна було б запуститися і працювати на громаду, ну, не знаю. Привичка у людей пропускає, ну, це в селі так можна. О, це дуже добре. Ну, але люди привикли, вони велика кількість землі посіяли, але в них і КРС є, і все. Ну, не знаю. Тобто не хочуть ризикувати. Все, прибули до Андрія, здаємо, він вже жде, як джиган. Так, хоч би нічого не завалиться, там деревина. Ну, скільки можу, заїду.
Ага.
Все, можеш бігти до Андрія, здоровкайся, я зараз здаю задом. Так. Чуєш, бач, я до тебе 100 год не їздив, а це вже <laughs> 2 дня підряд, привіт. Одних привезли, других забираємо. Отак працює. Це ж треба було з Харкова приїхати у Ярешки до Андрюхи. Надо було вчора забрати, чого я не подумав, навіть, ну знаєш, логіку не включив.
Чи нести?
Що, Андрюха, світло є? Ні, Андрюха буде сам нести. О. Я ж йому довіряю, важити не будемо. Бачиш, плужок бомет.
Пасіка, значить.
Т-25, який Андрюха працює, в нього теж корови є. Не знаю, там у баби корови. І гранулятор у нього ж воно на трактор я йому колись подарив. Зараз просто редуктор знятий, він купив собі інший. От, і, ну як, на 380 провів 380. Це, ну, він подумав і вирішив, що 380 є 380.
Ну це треба і мені проводити. 220 це не йде.
Так, зараз тройку порося забираємо у Андрюхи. Тоже ні виходного, ні приходного, він же ж працює на фермі.
А.
Працює на фермі, несе. Так.
Та я крию.
Так, будеш переоткривати ящичка. О. Так що такий тюкувальник, як у багатодітної сім'ї, у Сашка Шевченка, який мені допомагали дітки. О, хороший, хороший.
Ну що,
Що таке, за собою тягне, хоче, щоб і ти в Харків поїхав. Так кабанці в тебе всі, Андрій?
це свинка, по-моєму.
Свинку ж дай якусь. А, так те троє ж тільки осталось, да?
Це, по-моєму, свинка.
А.
Це свинка, по-моєму.
Це свинка? А ну.
Ну, вон вроде.
Машулька, ти ж поїдеш на Харків, може тебе цього осімінять і будеш там.
Буду.
Да, свинка, свинка.
Хай росте. Яка?
Пойдет.
Дама. З характером.
Добре, добре, да. Пойдет. Пойде?
Іде, прекрасно.
За такі гроші, да?
Ну, Шелудька, конечно, лучше.
Ні, в Шелудька у нас всі хороші свині.
Тьфу-тьфу-тьфу.
Просто то, що просто шелудьківські. О.
Он нервничает уже, все, додому.
Ну, просто що мої не так кричать активно, да? Що Андрюшка ще?
Він же до них не ходить.
Андрюха? Ні, він так само, він любитель цієї справи, да. Ну просто що робота, в нього зараз проблеми там трошки з батьком.
Ой, та це везде.
О, і він бідолага, в нього нема ні дня, ні ночі. Ні дня, ні ночі. О, зараз приїдеш в Шелудька, поживеш, переночуєш і поїдеш потім на Харківщину.
Я вже жопою потерлася.
Подерлась. Та то, не як ловив її там. Да. У ящику вона не... Так, кстати, ящик мені теж підписчик завіз, так він у мене і залишився, і ми в ним це возимо свиней. Туди-сюди, туди-сюди. О, це тихенька. Це кабанчик, це Валерчик. Це Валердосик.
А тут хвіст є, там немає. Від'їли.
А?
З'їли хвіст чи об'їли?
Може, я в'їв.
А. Я дивлюся, там вроді.
Ти ж не купіруєш, да? Не купіруєш?
Ні, мені свині з хвостами треба.
А, тут нема хвоста. Бач, від природи відпав.
Там.
Купірували друг дружку. Ну, отак буває гризуть, понімаєш, і як в малому віці, то ще півбіди, а як у великому, то, звісно, трохи не те саме.
Гризуть страшно. Тільки відсаджувати і все.
Ну, будеш, посадиш на передню сідушку пару штук, так на задню. Та ми завтра підготовишся сьогодні, все туди здвинемо, а багажник тоді застелимо і будеш їхати з ними.
Ззаді три влізе і так.
Будуть пахнути тебе, довгий період часу будуть спогади.
Та нічого страшного. Гроші свинями не пахнуть, так що все нормально.
Да? Так, зараз третій.
Працююча машина.
Буде Валерчик. Да?
Це вже теж з характером кричить.
Да? Батькуни, батькуни.
На, хру-хру-хру-хру.
Хри.
Жопастики.
Жопастики, да. Фу.
Він Макстера, наверное.
Хай ростуть. Це теж свиня, чи кабан?
Це свиня хороша, оце вона. Чуєш, Андрюха, ким парував?
Хорошо робить.
Кантером? Щось похоже на Макстера.
О, хай ростуть.
Так що, друзі, Андрюха один із спілки свиноводів, який продає в такий тяжкий період поросят.
Мало вже Да, спасибо.
Всім продав по 2,5, да, Андрюх? Всім продав людям і фактично всі люди, які раніше в нього брали. Ну, а Кирюху я позвонив, кажу, є троє, залишать. Андрюха потримав ще трохи і приїхали, забрали. Ну, а завтра вже відправимо їх на Харківщину.
Завтра зранку будемо виїжджати.
Да. Так що, друзі, такі поросятка не важили. Я думаю, що вага тут двадцятка є по-любому. Ну, цих двох точно є. Ну, але хороші, хороші. Писала жіночка, купляла по 2000 гривень, десь не знаю, не пам'ятаю, який регіон, від 8 до 10 кілограм.
Так вони такі, вони що миші.
Ну, з ними просто важко, понімаєш?
Криса, велика криса.
Важко в тому плані, що і люди не відлучаючи від свиноматок, продають поросята.
Температурний режим, це все.
І виходить провал, понімаєш? Тобто є провал і тоді важкувато.
Чи сарай холодний взагалі.
Все, тоді ці дверцята зараз закриваємо.
Ага.
Підуть
Ідуть, все, пішов я на базу фермерних коров.
березанські поросята. Ні, по путі продаси, чуєш. Ні, цього витягни, отак закривай. Так що студента учу, вожу його по Березані трохи.
Та йоперний театр.
Все нормально. Все, запакували, ніде вони вже не дінуться.
Все, прекрасно. Все, я пішов.
Андрій десь вже утік. О, так що Кирюха пішов бабло рахувати. Я тут стою і жду Андрюху, десь пропав. Наверно, руки побіг мить, тому що, ну, це як завжди. Грошима пахнуть. Ну, перед тим, як гроші в руки брати, як там кажуть, гівно це до грошей. Так що отак до грошей. Вигодував, молодчинка, хороші поросята, дав би Бог, щоб все було добре. Все, помив руки. А то кажу, грошима пахнуть, іди вже гроші забирай, да ми поїхали. Ти ж, значить, ти стартовим їх годував?
Да.
Ну я просто свіжий, вони в мене будуть сьогодні.
Я думав, ти сам, так я паньку випустив тобі на гості. Дивлюсь, люди чужі, так я назад закинув.
Собаку? А де вона, далеко?
Ну, тут хату.
Ну ладно, слідуючий раз. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Хлопців там якраз вон розчитуються. Будемо летіти назад.
Хай у вас ходять я на
Андрію на роботу. Ну, а нам там на 2 часа до стоматолога Надюшку вести. Так що, Андрюха, тобі хай ростуть. І руки, щоб пахли завжди баблом. Сім'ї привіт.
Воно тільки баблом і пахне.
Кирюха, ниряємо. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра.
Поїхали. Ще раз щасливо.
Усім пока-пока-пока. Все, Андрюха, будь здоров. Бачиш, зачастив, а Бог любить троїцю. Десь приїду ще й третій раз, нічого не.
На кофе приїжджай.
Ну, на кофе то таке, знаєш. Знаєш, по поводу ж, що, нема сигарет?
Так, кончили.